Наприклад, візьмемо дві теми. Ця палата створить ядерну зброю, і ця палата вважає, що потрібно створити ядерну зброю. На перший погляд, ці теми однакові, в них заложений однаковий конфлікт стосовно ядерної зброї. Але коли ми починаємо розглядати ці теми більш детально, стає зрозуміло, що в першій темі ми розглядаємо інтереси саме певної держави, те, як вона буде відчувати себе на міжнародній арені, те, як вона буде співпрацювати з іншими державами, те, які безпекові гарантії вона отримає, і наскільки там громадяни цієї держави будуть відчувати себе в безпеці. В другій же темі ми будемо говорити про взагалі загрозу ядерного конфлікту, про те, наскільки це може впливати на ядерні та неядерні держави, наскільки це буде впливати на потенційну загрозу для всього людства. І нам буде не цікаво, наскільки саме ця окрема держава буде відчувати себе набагато краще в такому світі або в інакшому. Тобто однакова тема від формулювання вже буде гратися зовсім по-іншому і гратися в зовсім інших інтересах. Як же знайти переможний кейс в такій темі і як взагалі потрібно генерувати аргументи в такій темі? По-перше, це ніколи не забувати, про кого ми граємо. Найчастіше новачки, коли вони зустрічаються з такою темою, вони не помічають цих чотирьох літер, які стоять на початку, і в результаті починають грати в інтереси окремої держави або просто в звичайну законопроектну тему. Наприклад, тема «Ця палата як США введе війська в Україну» та «Ця палата вважає, що США потрібно ввести війська в Україну» є дуже різною, тому що в першій ми граємо саме про інтереси США і того, що вона отримає або не отримає від інтервенції в Україну. В другому ж ми граємо взагалі про те, наскільки багато життів можна врятувати, те, наскільки там світова спільнота буде це сприймати або не сприймати, і які наслідки як світ ми отримаємо від того, що відбудеться ця інтервенція. По-друге, важливість порівняння стає надважливою, тому що, як ми вже згадували раніше, в темах «Ця палата вважає, що» майже неможливо знайти кейс, який би задовільняв усіх акторів всього людства, тому що це дуже просто велика група і ніхто не зможе створити такий світ, в якому всі будуть щасливі. Через це дуже важливо порівнювати, скільки де людей буде страждати або вигравати від цієї резолюції, наскільки інтенсивними будуть їхні страждання, наскільки сильно вони будуть отримувати від цього блага і наскільки велика кількість таких людей. По-третє, це бути цинічним та прагматичним. Коли ми говоримо про людство в цілому, то дуже складно скласти певну моральну карту для всіх і кожного, тому що в різних країнах, в різних поколіннях, в різних релігіях можуть бути дуже різні відношення до одних і тих самих проблем. Через це дуже важливо переводити усі, навіть принципові аргументи в утилітарне благо та намагатись показати, наскільки ці моральні принципи і ці впевненості, які у вас є, можуть призвести до якогось саме утилітарного та прагматичного наслідку, який може задовольнити більшість суспільства. Також важливий момент, який потрібно розуміти про теми «Ця палата вважає, що».
Насправді такі теми дуже часто граються не стільки про те, що щось зміниться, а про те, яким би світ міг би бути. Наприклад, ця палата вважає, що світ без організованої релігії був би кращим. Має на меті розглянути не той світ, де релігія просто зникла, а саме той світ, де вона ніколи і не з'являлася. Через це, якщо ви бачите якусь таку тему і у вас виникають якісь сумніви стосовно того, а в який саме момент часу ми граємо, потрібно завжди запитувати в суді, чи ми граємо в світ, в якому це не з'являлося, або це буде світ, в якому це просто зникне. І останнє, про що хотілося би сказати, це те, як саме ми можемо зрозуміти, що перед нами тема «Ця палата вважає, що». Не дивлячись на те, що вони називаються саме цими чотирма літерами, насправді ці теми можуть бути сформульовані трішки інакше. Наприклад, ця палата шкодує, ця палата обере світ, ця палата жалкує. Будь-яка з цих тем фактично буде гратись так само, як і тема про ця палата вважає, що. Тому що в основі її буде лежати певний світогляд на те, як буде відчувати себе людство в тій чи іншій резолюції. Тож, якщо ми бачимо будь-яку з цих формулювань, ми можемо розуміти, що фактично ми граємо в тему «Ця палата вважає, що», і до неї будуть прийматися ті ж самі правила, що були і раніше. Розуміння теми і мети, яку вона за собою ставить, насправді є дуже важливим, тому що ви одразу поліпшуєте і покращуєте свою промову, коли ви говорите про те, про що потрібно. Тому дуже важливо завжди слідкувати за темою і за тим, як вона сформульована.